Святий, Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. О тих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії, про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов. Щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні. Розквітла любов, лікуй наші рани, бо їх не злічити. в окопи голодні, неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь, не вернуся з війни. Візьми їх в обійми святими руками. Щоб дотик батьківський відчули вони, Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи, замість отих загадкових, красивих пакутків нам мир у торбині своїй принеси. Thank you